Ведучий 24 каналу Олексій Печій втік за кордон. Він не повернувся до України після завершення саміту Європейської ради 14-15 грудня в Брюсселі, на який отримав акредитацію. Рішення Печія засудили на 24 каналі. Гендиректор медіахолдингу «Люкс» Роман Андрейко заявив, що шокований вчинком Олексія. Він зазначив, що журналіст використав довіру до себе, коли отримав акредитацію на саміт ЄС. Андрейко заявив, що журналіст ухвалив це рішення, усвідомлюючи всі наслідки своєї втечі.
Сказати, що я шокований, нічого не сказати. Ми з перших днів війни називаємо нашу роботу інформаційним фронтом. А ми бійці інформаційного фронту. Олексій дезертирував з цього фронту. Він доросла людина, і він свідомо це вчинив, усвідомлюючи наслідки свого вчинку. Ніхто з колег не очікував такого. Є така фраза: «Не суди, і тебе не будуть засуджувати». Час нас усіх розсудить, і Олексій, можливо, зрозуміє, що це була найбільша помилка в його житті. Ми з колективом залишаємось тут, разом і до перемоги. А люди, які так любили дивитися і слухати аналітику Олексія, мають це прийняти і ухвалити для себе рішення, чи готові вони і надалі йому вірити.
Сам же Олексій Печій лише за тиждень прокоментував своє рішення, назвавши його складним. Те, що він залишиться в Європі, обумовив тим, що нібито в Україні бракує горизонтальної комунікації з західним суспільством. Журналіст каже, що зробив такий висновок після закінчення саміту, поспілкувавшись з політиками та іноземними колегами. Про це Печій повідомив на своїй сторінці у Фейсбук за тиждень після саміту. Допис незабаром став недоступним, але збереглись його скріншоти. Печій пише, що ухвалив складне для себе рішення.
Я усвідомлюю, що в Україні на мене чекає суспільний осуд. Втім, як український журналіст, я продовжу інформаційну боротьбу за Україну, працюючи з західними медіапроєктами для просування українського порядку денного в західному суспільстві. Попри засудження, тиск та переслідування, я не припинятиму робити те, що я вмію, і те, що може трохи наблизити нашу перемогу.
Печій також вважає, що в найближчі дні проти нього розпочнеться кампанія так званого медіакілерства з метою знищити його як журналіста. Але додає, що не відмовиться від пошуків допомоги для українського війська. Нагадаємо, Олексій Печій працював на 24 каналі журналістом, ведучим та міжнародним оглядачем.